Вітаю вас на своєму другому сезоні по проходженню збірок з модами у Майнкрафт під назвою Magic Craft. У цьому сезоні ми можемо стати вампірами або мисливцями на них, якщо повезе. Також ми можемо мандрувати по різним вимірам, їх тут просто купа, вбивати нових босів та займатися магією крові, астралу і так далі. Але наша головна ціль – стати найсильнішим магом у Майнкрафт.
О, чувак, якого хріна це взагалі відбувається? Так, ну і усім привіт, з вами знову я, Дарк Стелер, і вітаю вас на своїй 20-й серії. І нагадаю, на чому ми зупинились у минулих серіях. А у минулих серіях ми побували у двох нових вимірах. Це у нас Candyland та Mysterium. Але у сьогоднішніх серіях я хочу з вами побувати ще в одному вимірі. Це вимір у нас Гарденсія. Фактично вимір цвітів та щось таке. Як я отримав цей бланк, та це геморойна історія, чисто заходжу у світ Преказія, далі виростив морковку, там заспавнилась якась чіполіна, я її грохнув і отримав цей бланк. Отже, фактично серія починається одразу з того, що ми просто активуємо Гарденсія портал. Так, ну і слухайте, світ виглядає достатньо гарним, хоча без шейдерів він якось взагалі тусклий. Хоча ладно, коли я вимикаю шейдери, у мене FPS просідає просто до нуля. Отже, що тут є? Мене взагалі... О, зустрічає та сама Чіполіна, дивіться. Це ж я її зустрів перший раз. Чи не її, я не пам'ятаю, чесно, вони тут всі на одне обличчя. Так, перший моб, і мені випала розочка якась. І походу це звичайний лут якраз таки з цих мобів Гарденсії. Ну тоді, по факту, що можна чекати? По факту я буду лазити, вон вже ще один, дивіться. По факту я буду лазити у цьому вимірі і шукати, о, що це таке? Дивіться, гідра яка, чи що це, змія, чи хто це? Ще одна якась фігня. Мені випав кавун зелений, нічого собі. Ладно, хоча він взагалі безкорисний, він взагалі відновлює лише пів окорочка голоду. Коротше, повна срань. Ладно, тоді давайте у пошуках цікавих структур, а також у пошуках боса. О, а ви просто подивіться, мать вашу, яка башня величезна. І вони, а у ній взагалі торговець чисто. Що ти тут робиш взагалі? Як до тебе добратися? Тут висота 211 блоків, чувак. Так подивіться, в якій він просто срані живе вдалекій. Так мало того, що як високо взагалі. О, як дивно, я вже храм знайшов, чи що це взагалі таке, чекай. Ну, походу, це храм, але у нас тут зустрічають якісь моби, ого, і вони взагалі посильніші, ніж оці. І з них випадає, ну, теж якийсь достатньо цікавий лут. Знову насіння якісь, коротше, це звичайна фармилка мобів. Ладно, прийдеться фармити мобів, що мені ще робити, мені достатньо нудно. Слухайте, я щось прийшов у якийсь другий такий ж самий данж і тільки зараз помітив, що тут є якийсь прохід секретний. А тут у нас, о, скриня з лутом. О, ви просто подивіться, яку я просто цікаву квітку знайшов. Це просто в неї 4 спавнери різних мобів. Чекайте, вони навіть туди не спавняться, чисто тому, що тут вода є. Ну і лохи. О, це тут, блін, прям напав на мене моб. Дивіться, просто який жирний. Ставлю ставку, що тут буде якийсь схожий бос такий на нього. Он знову фактично. Щось він мені нагадує когось з рослини проти зомбі, я вам нікого не нагадує. О, вау, це виглядає достатньо епічно, слухайте.
Чесно кажучи, я взагалі не знаю, що це таке, але я хочу там побувати, і я вже бачу мобів. О, дивіться, він іде до мене зіжрати хоче. Блін, у нього такий рот цікавий, дивний. Ладно, взагалі, на що я звертаю увагу? Мені треба знайти тут вхід десь, можливо, він тут є. Або взагалі ця структура знову безкорисна. А, ні, структура не безкорисна, у неї є вхід. І, о, це лабіринт взагалі класно. Ну, давайте подорожувати. Сюрприз! А, блін, я думав, що це буде ціни фактично. Блін, так прошагав, фактично, це було так важко, тут нічого немає. Ех, який дивний лут. Коротше, що це взагалі за фігня чисто? Мене тут або викидує, або щось іще. Ладно, тоді давайте прокопаємося, бо мені лінь особливо. От ще одна скриня була, і тут теж фактично кал просто. Опа, я вже на другому поверсі. Ладно, давайте мандрувати по цим лабіринтам, бо мені робити нічого. А, тут лісниця була весь цей час, а я просто тут взяв і поламав усе. Так, ну і що тут мене вітає? Коротше, треба було піднятися по дуже чесному шляху, але я взагалі не люблю щось робити по-чесному. Да, я дуже наглий та взагалі не крутий чувак. І знову оцей фактично, щось я десь бачив, і походу тут треба якось призвати боса. Але я взагалі не дуплю, як тут призвати цього боса. Ладно, давайте зараз подумаю, порозмишляю і зараз призовемо боса, тому що тут залишатися, ну, занадто нудно. Ну а взагалі у нас є традиція подивитися, як виглядає взагалі ось цей світ. Виглядає світ, ну, достатньо гарно. Це він виглядає з шейдерами, а це він виглядає без шейдерів. Що ж, після того, як ви побачили, тоді давайте зустрінемося з вами на босі. Слухайте, чуваки, коротше, я розібрався, щоб призвати боса, потрібно створити ось таку штуку. А робиться ця штука, ну, достатньо важко, тому що ось ці петалі або лепестки, вони випадають з різних мобів. Ось бачите. Ось тут з цього чувака, типу Flower Face, випадає синя та фіолетова. З цього випадає вона взагалі зелена та червона, а з цього кукурузника випадає тільки помаранчева. І ну і що ж тоді робити? Погнали тоді потрошити усіх під веселу музичку. Опа, перша готова. Ну, я й не помітив, що у мене тепер червона є. О, і третя готова помаранчева.
Ну і що, ви готові призвати боса? Після того моменту, як я випотрошив там фактично половину населення цього виміру, то тоді можна і призивати боса. 1, 2, 3. Це просто лепесток, який росте, і що це фактично мій бос, якийсь він достатньо слабкий. Ого, нічого собі. Ну, походу, це у нас, коротше, гігачат. Ладно, я не знаю, хто це взагалі за тип, але він якийсь достатньо, ну, тупий або слабкий, не знаю. Та він урону взагалі-то не зносить. Коротше, я не знаю фактично, як чим цей вимір повинен бути другий після приказів, коли там боси, блін, по типу скелетна армія була ну просто сильна. Ладно, давайте все ж таки під епічну музичку цього чела завалимо. Ну і чувак здох, і з нього випало якісь, ну не знаю, насіння, а також мій трофей улюблений. Коротше, навіщо ці растіння, я не знаю, але воно випадає тільки з цього вінакорна, тому фактично це дуже кайфова штука. Ладно, тоді ми можемо повертатися і розпахувати трішки ботанії. Я придумав там, що ми можемо створити. Фактично, чесно кажучи, ми не вбили Гаю ще третього рівня, тобто фактично свого роду не завершили ботанію, а також там ще так багато розпахувати. Тому, чесно кажучи, я хочу трішки розпахати нашої ботанії. Отже, давайте повернемося у світ і підемо за ботанію. Слухайте, чуваки, я нарешті зрозумів, що я можу розпахати у моді ботанія, а саме це вбити Гаю третього рівня з аддону, який я вам вже розказував. Як взагалі це зробити? По-перше, ви бачите тут Гай злиток, я вже його робив достатньо легко. А також ви можете побачити The Chaos, тобто хаос. Як я можу зробити хаос? По факту потрібні цей шадовіум і також фотоніум. Шадовіум робиться, ну тут взагалі дуже легко, фактично, крафт тут прям, ну, я б не сказав, що дуже важкий, але прийдеться заморочитись. І фотоніум, ну тут фактично крафт, ну трішечки полегший.
Тут робити оці Spirit Fuel достатньо легко, тому я можу спробувати їх зробити. І ось тут Invitation Letter to Yourself, типу приглашення до самого себе, чи якось так воно перекладається. І тим самим ми можемо призвати Гаю третього рівня. Фух, ну я сподіваюся, і мій Морган мені допоможе. Тому що це буде достатньо важка битва. Отже, тоді давайте будемо збирати ресурси на це все, ману і так далі. І зустрінемося з вами на босі.
In the dark we find the light, dancing through the night. Feel the rhythm in our bones, we're never alone. City lights, they guide our way. In this moment we won't sway. Heartbeats racing, feel the beat. Together we're complete. Hands up, don't stop the flow. Let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment we all glow. Heartbeat in the night, shining so bright. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Heartbeat in the night, our spirits ignite. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Oh, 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 oh. Together we'll glow. Whispers of a distant song, in our hearts we belong. Feel the magic in the air, with you there's no despair. Hands up, don't stop the flow. Let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment.
Так, я вже майже все зробив і. А ти взагалі хто такий? Звідки ти тут взагалі, чувак, взявся? Ти що робиш? Ти що взагалі? Наглухо поїхав кидати бомбу, блін. Взяв тростник, зламав. Ти що робиш взагалі? Коротше, не знаю, хто це за чувак, але ну, трейди в нього такі собі. Ти розумієш, що ти наглухо відбитий? Що ти взагалі зробив, придурок? Сюди йди, дурень, що ти взагалі зробив мені, а? Навіщо ти кинув бомбу і підірвав мені весь тросник? Коротше, ладно, фіг з ним, давайте все ж таки я хотів сказати вам, що я тепер можу робити офіційно злиток духа Гаї. Так, слухайте, походу я призвав боса, і, судя по всьому, зря я це зробив, тому що нічого не підготувався, нічого. Дуже довго об'ясняти, якого чорта взагалі відбувалося. А, чорт, я навіть ніяку їжу не взяв. To dust. У пиль. О! О! Ніхрена собі оце було зараз. Коротше, мене вперше просто вбили за все життя. На, прийдеться брати артилерію поважче. А, чорт, бос взагалі-то зник. Блін, оце хріново достатньо, я дуже погано підготувався і тепер. Ах, мені прийдеться заново робити весь цей слиток, блін, терасталь робити спочатку, капець, я дуже хріново підготувався до боса, настільки хріново, що ви не уявляєте. Ну ладно, тоді фактично я недооцінив боса, тому що в нього прочність була ну нереально сильна. Ну тоді що робити? Погнали, блін, що мені ще робити?
Знову все ж таки спочатку. Ну і що, настав момент раунд 2 проти Гаї третього рівня. На цей раз я підготувався ну просто настільки імбово, що ви не уявляєте. Ого, нічого собі ти, чувак, зніс мені ХП. Ну що ж, раунд почався і вже мені нехило так зносять. Вау. Ти, чувак, сильний, але не настільки, щоб мене спробувати убити. To dust. Так, я пам'ятаю цю хрінь. На, коротше, фактично. Раунд 2, і я знову всрав, коротше. Я взагалі не розумію, як цього боса мочити, він просто ну нереально сильний. Я просто не можу нічого проти нього зробити. Тобто, що б я взагалі не предприйняв, то я не можу його завалити у цій серії просто. Це катастрофічний провал, він просто ну настільки сильний, що у мене шансу немає. Але я протримався набагато краще, хоча я підготувався. Ну, чесно, навіть прикро, але давайте фактично, щоб не затягувати серію, я взагалі вже не знаю, скільки я її не викладував, то давайте все ж таки на цьому закінчимо серію, і у слідуючій серії я все ж таки підготуюся набагато ще краще, щоб спробувати взагалі її хоча б якось протистояти. Але саме класний ефект — це золоті яблука зачаровані, це я вже дізнався. Інша їжа — це просто взагалі срань. Да і він так непогано мені проломив броню, дуже сильно непогано проломив броню. Єдине, що я хочу спробувати зробити, це зробити броню з альфа-сталі, бо цього боса ми поки відкладаємо як такий, ну дуже імбовий. Що прикро, да прикро взагалі, що всрав багато ресурсів, але на щастя у мене є ще трішечки мани, у мене є фактично ресурси, наче призвати ще таку гаю фактично, але ці ресурси можуть бути навіть і останніми, тому фактично третій раунд я і зроблю останнім вже остаточно. Ладно, давайте на цьому прощатися, це був саме позорний за кінець серії, з вами був я, Дарк Стелер, усім удачі та пока. Зустрінемось у слідучій серії. На цей раз я відпинаю гаю вже, але по-нормальному.